Чи є вигідним інвестувати в оренду авто для таксі?
Ну, тут немає однозначної думки. Тут залежить від того, які у вас є можливості. Наприклад, якщо у вас є можливість вкладати кошти під там 30, 40, 50% річних, то ні, не вигідно. А якщо ви хочете покласти їх на депозит під там 3% або 4 річних, то вигідно. Це є такий звичайний бізнес, монотонний, який приносить інвестору десь 20-30% річних прибутку від вкладених коштів. І нічого тут такого особливого або зашкварного нема, там, захмарних відсотків нема, це не крипта, там, ну, ніяке. Це звичайний монотонний бізнес. І що добре, що ці кошти, які ви вкладаєте в цей бізнес, вони залишаються в Україні. Це, ну, як на мене, це класно, що ви там не кудись купляєте якісь акції, там, якісь там компанії західних, а ці кошти вони йдуть в Україні, залишаються. У нас є водії, які отримують роботу, так, є процеси постійні, які СТО, люди, які працюють, запчастини ми купляємо. Тобто економіка, вона всередині країни на ці кошти вкладені, вона працює на ці кошти. Тобто ці кошти працюють на українців, на Україну. І це важливо. А відсоток 20-30, якщо вас задовольняє, то вигідно. Якщо ні, то ні, не вигідно. Отак.